Всім доброго раночку. У нас сьогодні друге червня, шість тридцять ранку. сімнадцять градусів, щось таке хмариться. У нас на вечір передавало дощ, але дуже вітер сильний. Бачу, понаносив сміття вітер. Квіточки мої. І тут. Ой, вітряно так. Там взагалі чорна. Встала зарані. Чого? Тому що Віолета їде в школу, в неї починається літня школа. І в сім шістнадцять сюди приїде автобус і її буде забирати. Ще зроблю собі каву зранку. Поп'ю і буду її збирати. Всім гарного дня. Все, Віолета вже вділася, рюкзачок взяла.
Я иду на автобус, я уже взрослая девочка, мне заходить первый класс.
Да, взросла дівчинка. Та. <laughs> Я не в перший клас, це підготовчий. Ну, літня школа для дітей, які йдуть у перший клас. Але в неї ще вчителька буде, її любима вчителька англійської. І вона там буде викладати. То, да, місіс Стріт.
Миссис Стрит. Это был учитель по языку.
Да, по англійській. І вона буде.
Да.
Ну, будемо чекати.
А
Десь він або тут стане, або тут стане, не знаю, де стане.
автобус для детей.
Все, коротше. Чекаємо ще три хвилини.
Что мне в голову? Ее нет в голове.
Ми вже чекаємо автобус, вітер, холодно. Віолетта каже, куртку, напевно.
Я всем подписчикам, у кого есть дети, у не едут на автобус, делайте решение.
Каже, коли він буде? А ще дві хвилини.
Садитесь в машину своих мужей и ждите, когда автобус приедет.
То я не знаю.
Идеальная погода.
Ну, чекаємо. Автобус їде. Вона вже рада така, як не знаю хто. Приїхав нарешті. Полялюсь, іди сюди. Поїхала моя зірка в школу. Щаслива. Отмітили її. Що ти для щастя, да, да, автобус? Все, Віола поїхала до школи. Я ще сміття викину. У мене ціла, цілий кошик стірки. Зараз поміняю сміттєвий бак, пакет і буду йти закидувати прання. У нас намічається на вечір дощ, але я не знаю, чи він буде ввечері, чи він буде вдень, тому що я бачу, що Дуже сильно затягує вітер. Ну, вона буде автобусом їхати, нічого їх там не привезуть, і під хату я її вийду та заберу. Все, по можливості буду показувати, що я ще буду робити. Віолетин малюнок. Ще хотіла показати, такі я використовую капсули для прання. Так вони виглядають, вони без запаха і вони для чутливої шкіри, гіпералергійні вони. Через те, що у мене Віолети на звичайний тайт трошечки є алергія, ми починаємо чесатися. Тому я використовую тільки ось такий. І ще я використовую такий кондиціонер, зразу також кидаю в стірку. Я не знаю, в Україні чи є, я думаю, якщо є, то беріть. Отак він виглядає в капсулах. Так. Зараз вам якось така різкость. Ага, отак. І оце я кришечку, пів кришечки накидаю, залежно від того, скільки прання в мене. Але я стараюся по максимуму брати. Так, потім в сушку я кидаю отакі серветки. Отак, після того, як попралося, у нас на вулиці так сьогодні буде дощ, то я буду в сушки сушити. І вони отак виглядають, ці серветки. Я беру десь дві-три серветки на одну сушку. Вони, по-перше, мають дуже приємний запах такий свіжості, і вони під час сушіння не електризують одяг, тому що при високій температурі одяг електризується. Але при використанні цих серветок, то одяг залишається дуже такий м'якенький і не електризується. Так що такими засобами я користуюся.